Шановні брати і сестри, щиро вітаю вас, мир вам, благословінь вам. Запрошую вас разом вивчати Боже Слово на сторінках Святої Біблії у програмі «Біблія говорить». Читаю текст Божого Слова, перше Тимофія, другий розділ з першого вірша. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоби могли ми проводити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Дорогі друзі, Біблія – це джерело духовних знань. Біблія – це лист Бога до людства. У Біблії Бог сказав нам все, що потрібно нам знати про Бога, про Всесвіт, про нас, людей. І мудро є прислухатись до Божого Слова, до Святого Писання, тому що ця книга натхненна Богом. І цей текст, який я щойно зачитав, він як ніколи для нас сьогодні актуальний. Чому? Тому що тут Бог говорить, яку силу має Церква Христова, яку силу мають віруючі. Господь каже, що мирне життя, спокійне життя, життя в благочесті і чистоті в руках молитовників, в руках віруючих людей. Сказано так: перш над усе благаю чинити, і перелічуються види спілкування з Богом: молитви, благання, прохання, подяки. Це такі види молитов до Господа. І далі Дух Святий, автор Біблії, роз'яснює, про що молитися. Молитва завжди має бути глибоко змістовна. В деталях розказано: за царів та за всіх, хто при владі. Перше всього, за всіх людей. Я думаю, мається на увазі за всіх людей це люди, у яких в країні, якій зараз дуже і дуже порушені права людини. За тих людей, де диктатори у них в керівництві, де, можливо, велика біднота або велико, велике боговідступлення. За цих людей молиться. І далі йде уточнення. За всіх, хто при владі, за царів і за всіх, хто при владі.
І що саме просити у Господа, коли ми молимося за царів і за всіх, хто при владі? Що саме просити? Я раніше як не розумів глибини цього тексту, то я собі думав, ну чому Бог каже молитися за всіх, хто при владі, за царів, як я як подивлюся, як їде президент чи прем'єр, які в них шикарні машини, яка в них чудова охорона, ну і рівень життя ж, напевно, теж прекрасний. Що ще за них молитися? То треба молитися за тих людей, які обділені, чи здоров'ям, чи фінансами, чи ще якими обставинами, обділені. Але давайте уважно прочитаємо, чому за них треба молитися. Тому що, коли ми за них будемо молитися, ми будемо собі мати, як суспільство, прекрасні благословіння. Ось читаємо і, і, і роздумаємо. За царів та за всіх, хто при владі, щоб нам проводити життя тихе, мирне, в усякій побожності і чистоті. Щоб в нас життя було тихе і мирне, то за кого треба молитися? Звісно, офіс президента, президент. Щоб життя було тихе і мирне. І всередині держави, щоб був мир і спокій. Ми бачимо, що в багатьох країнах є всередині конфлікти, є навіть громадянська війна. Щоб всередині був мир і спокій, люди злагоджено жили, гармонійно жили і були хороші відносини з владою. Влада дослухалася до людей, любила людей, люди були покірні всім законам, покірні владі. І друге, щоб зовнішній, зовнішній мир був, з іншими країнами був також мир. Це лежить на президентові ця відповідальність щодо України, щоби лагодити з іншими державами і на міжнародній арені бути державою дружньою, от, бути державою, яка в повазі, не обкладена санкціями, як є країни, дивишся на світову спільноту, дуже обкладені санкціями, а бути країною вільною, дружньою, щоби нас шанували і за кордоном, і ми шанували інші держави. Це молитва за президента. Щоб Бог йому давав мудрості, Бог йому давав сили, Бог йому давав прекрасних друзів, які будуть йому в цьому допомагати. Ну і, звісно, щоб Бог давав і дружні відносини з іншими державами, щоб він вмів побудувати дружні відносини з іншими державами. Це нам говорить Біблія. Молитися за президента. Це говорить так Біблія. Далі, каже Слово Господнє, усякій побожності. Що таке побожність зі сторінок Біблії? Побожність – це берегти себе чистим, чистеньким духовно. Дух, душа і тіло, щоб була чиста. Не було гріха, не була зап'ятнена душа, не було зап'ятнене тіло, не було якихось хвостів, де людина нагрішила проти свого тіла, проти сім'ї, проти держави нагрішила. Це перше. І друге, що таке побожність? Це шанувати або підтримувати тих, хто в недолі. І йде таке уточнення. І вдів, і сирот. В першу чергу дивитись, щоб в них було і харчування, і медицина, і одяг, і кров над головою. Дбати про таких людей. Одним словом, побожність – це соціальний пакет, соціальний рівень. Щоби не було в державі так, що пенсія менше комуналки, хай скажемо так. Щоб так в державі не було, щоб держава дбала про таких людей, в яких чи мала заробітна плата, чи мала пенсія. Як це ми можемо бачити в інших країнах, де держава пильнує, пильнує, коли людина не може себе обезпечити сама, маленька заробітна плата, чи людина там на пенсії, так, чи інвалідність. Держава звертає увагу і, і допомагає людині оплачувати, можливо, оренду квартири, будинку, комунальних послуг, медицину. І кожна людина в увазі. Як нам приємно, коли зараз українці поїхали по Європі, і в Європі їх дружньо прийняли, гарно прийняли. Особливо в перші дні приймали як рідну душу кожного українця, безкоштовно проїзд, безкоштовно автобами, допомагали дуже-дуже-дуже. Як приємно. І я відвідував в Європі біженців, то кажуть, наприклад, в Німеччині саме кращий соціальний пакет. Як там дбають про біженця. І житло дають, і медицину безкоштовно дають, і допомагають на кишенькові витрати. Приємно, приємно. І хочеться, щоб в нашій державі це було на постійній основі. Біблія каже, моліться. І про кого молитися, коли ми говоримо за ці речі? Звісно, це молитися про Кабінет міністрів, щоб вони працювали розумно, вдало, успішно і піднімалася, підніма, піднімався економічний рівень держави. Розумно все організували. Це дуже важливо. Молитися за всіх міністрів, прем'єр-міністра, молитися, щоб вони працювали на державу, на, на людей. І далі чистоті. Що це за чистота? За яку чистоту мова йде? Ну, звісно, не про чистоту на вулицях наших. Це як наслідок, чистота на вулицях, це як наслідок чистоти душі. Це чистота душі, чистота суспільної моралі. Чистота суспільної моралі. Ось що нам треба. Тому що коли в країні є достаток, економіка на високому рівні, да, як в продвинутих країнах, а нема моралі, нема духовності, нема чистоти душі, ця держава буде деградувати. Чому впала Римська імперія, наприклад? Від аморальності, від розпусти. Чому Валтасар, сильний такий цар на сторінках Біблії Вавилонської імперії, е, пав? Аморальність. Він гнівив Бога, Творця нашого, гнівив Бога. Ось, і Бог зняв охорону і завоювали, і вбили його тої ж ночі, коли було до нього слово. Це дуже важливо, щоб на наших засобах масової інформації пропагувались духовні цінності. Біблійні духовні цінності пропагувались. А то інколи можна зустріти, що пропагуються якраз антибіблійні цінності. Антибіблійні цінності. Ну, наприклад, Біблія навчає прекрасно про сім'ю, де чоловік має дбати про дружину, бути вірний дружині. Жінка то поважала свого чоловіка, як цара Авраама, була вірна йому. А в багатьох фільмах якраз рекламується і прославляється невірність. Головний герой фільму може бути людина, ну, антибіблійна, людина, яка топчеться по біблійних принципах. І він на екранах. Що на екранах, те буде потім в житті, ми це знаємо. І тому, наприклад, коли ми говоримо за чистоту суспільної моралі, це ми говоримо про кого? Про депутатів. Що вони приймали закони пробіблійні, пробіблійні закони, не наперекір Біблії, не йшли проти Бога, не робили якихось таких законів, які порушують закон Божий, Святе Писання. Зробили такі закони, щоб аморальність, вона не була в ранг закону введена, а вона була вне закона, різна аморальність. Ось. І це буде тільки зміцнювати державу, укріпляти державу. Тому що люди, які по Слову Божому живуть, люди, які мають духовні цінності, мають духовне багатство, ці люди мають прекрасне майбутнє. Сказав Ісус Христос за свої слова, за свою проповідь, сказав Ісус Христос, якщо людина живе по Божому Слову, дотримує Боже Слово, це те саме, що будинок збудований на камені. Повені, вітри, дощі, бурі не страшно для такого будинку. А людина, яка не по слову живе, навіть якщо його знає, но не по слову живе. Ісус порівняв, що це будівля на піску. Дощі, повені і падіння велике того будинку. Це мається на увазі доля, доля людини. Ось, і чистота суспільної моралі ось, ось яку цінність має. Тому, дорогі друзі, те, що ми зачитали, про що закликає Господь молитися, ці три складових, це, як знаєте, фундамент держави, благословенної держави, успішної держави, держави, в якої є майбутнє, держави, в якої дітки будуть щасливі, і внуки, і правнуки будуть щасливі, держави, яка дуже сильна буде. Дуже сильна. Наприклад, мир всередині і зовні. Прекрасно.
Економіка. Прекрасно. Прекрасно. Коли в нас є достаток, коли ми маємо, скільки нам потрібно на наші потреби, і ще можемо навіть іншим державам допомогти, які на рівень два і три бідніші нашої держави, і там гірші обставини. Гірші обставини. От, це також цінно. І чистота суспільної моралі – це велике благословіння, коли люди мають Бога в розумі, коли люди приходять на богослужіння, коли люди читають Біблію, цікавляться Богом своїм Творцем, мають Бога в серці, мають Бога в розумі. Це прекрасно. Тоді небо нахилене до такої держави, щоб благословляти і благословляти. Також ще хотів би сказати, дорогі друзі, часто я чую, як спілкуюсь так з людьми і оцерковленими, і неоцерковленими, частенько можу чути прокльони в адрес керівництва держави. Прокльони. Біблія це забороняє. Бачите, як Біблія каже ставитись до держави, до тих, хто при владі. Молитись, благословляти, не проклинати. Вони люди і вони мають право на помилку. Вони люди мають право на помилку. Але не треба проклинати, треба молитися: Господь, дай мудрості в міжнародних переговорах, дай мудрості в економіці, дай мудрості депутатам, щоб закони всі були для людей, для людей, для людей. Не по заказу якихось там сил, а для людей, щоб держава піднімалась, піднімалась, піднімалась. Це дуже важливо. Ну і хочу сказати останнє таке слово. Що хоче Господь, щоб усі люди спаслися. Це угодно Богові нашому. Спаслися від чого? Від різного покарання. Від, від різних страждань. Людина, яка в мирі з Богом, з Отцем Небесним, людина, яка має Бога в серці, вона Богом спасенна вже від диявола, від бісів. Зачитаємо останні слова. Бо це добре Спасителеві нашому Богові, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо Бог і один посередник Ісус Христос, людина Ісус Христос, який віддав за нас. Тому молитва має бути Богу Отцю у ім'я Ісуса Христа. І благословляти, і благословляти, і благословляти державу, благословляти всіх, хто при владі. Так Богу угодно. Бог радіє, коли ми щасливі. Бог радіє, коли в нас абсолютний мир. Бог радіє, коли в нас економічно успіх. Бог радіє, коли мораль на висоті. Не аморальна держава, а держава культурна, вихована, близька з Богом і багата духовними цінностями. Ісус нам у поміч. Будьте благословені, шановні друзі, шановні брати і сестри. Завжди буду радий зустріти вас у програмі «Біблія говорить». Божих вам благословінь!